Мусило так, як і всіх. Всі ми шукали сховища, шукали безпечного місця, тому що там у нас, де ми проживали, було дуже небезпечно, в Києві, під Києвом, Київщина. Ми жили в котеджному містечку. Почалися обстріли, зайшли вже рашисти, ці орки до нас на територію. Вони були по найближчих селах, але ми надіялися, що це якби воно пройде мимо нас, але воно не пройшло. Наші діти виїхали раніше. Ми щось не хотіли, не думали виїжджати, а виїхали 6 березня. Було дуже небезпечно, дуже стріляли, летіли снаряди. Пані Ірина перезвонила мені і сказала, що питання грошей не стоїть, приїжджайте, скільки вас є. У нас
32-й, 33-й голодовка. 46-й, 47-й голодовка. Я 7 клас кінчала в 47-му році. Що ми їли? Гнилу картоплю, лободу, щавель гороб'ячий, панський щавель. Ну, що було? Закаті їли, цвіт їли. Ходили ми колосочки збирали, а нас їдуть з батогом здоровенним на коні і шльогають нас батогом, щоб ми не збирали колоски. Отакі люди були. На цю війну я не сподівалась. Це ж сусід. Це ж сусід. Ви знаєте, у мене в очах, у мене в голові не вкладається. Як це так? І ти вбивати людей і насилувати ще людей, дітей, людей. Це, ви знаєте, їх людьми назвати не можна. Тобі мало землі, чи що тобі задумав? Що ти задумав і таке робити?
Як почалась війна, я просто почали снігопади ці, так знаєте, я перші дні, щоб десь себе діти, я ходила в 10-ту школу сітки плести.
Угу. Волонтери, так?
І так, і там колектив, знайомі, якісь розмови, а вечір це було невиносимо. Приходила, сідала в якийсь в комп'ютері фільм, який-небудь. І просто сиділа, бо я не хотіла спати, я не хотіла їсти. Я так день за днем, день за днем. А потім чую, що стріляють, люди тікають, дивлюсь відео. В шоці, думаю, а куди їм їхати? Ну от куди? Вийшла, один раз сказала, кому треба, другий, ну там до мене приїжджали люди, день-два побудуть і виїжджали за кордон. Я так стала перед домом і кажу: Господи, Я готова прийняти людей, я готова їм надати житло, ну яке маю, таке маю. І буквально через пару днів мені дзвонять, що хочуть приїхати, але їх багато. Кажу, та питань нема, тільки спальних місць мало. Але вони спали по двоє, а тоді теж сила Фейсбуку, це вражаюче, просто добрі справи мене і калушани мене дуже дивують. Пишу, народ, в мене є гості з Києва і не вистачає спальних місць. Може, щось маєте. Через день і дзвінки, і смски, і месенджери, і вайбер. Прийди, візьми, прийди, візьми. Дали ліжка, дали диван, тільки вивези собі, матраси, одіяла. І ми стараємося, щоб психологічно якось було нам легше, бо дуже важко морально.
Стараємось все зробити.
Бажаю віри. В що вірите, то з вами і відбувається, я вже переконала. В П'ятачку зустрічає мене моя сусідка, яка давно вже живе в Польщі. Ірина, я тобі хочу дати гроші, на, візьми, ти овочі сушиш, ти знаєш, куди їх діти, візьми на фронт, бо твій син там. Ну от як не плакати? Ну це від радості, бо це я не розумію, що хто впевнений, що він нас переможе, та ніхто ніколи. З такою вірою, з такою силою, з такою переконаністю і підтримкою. А так купка поганих людей хай собі тихо сидять, хай собі ховаються, Бог їм в поміч. Чи як кажуть, Бог їм суддя.
Да.
А ми знаємо, що ми переможемо, це наша земля, і ми відбудуємо ще краще міста.
Да. Треба всю землю забрати, і Крим, і Донбас, усе, щоб наше було.
Скажи. Правильно, і
А що?
Все заберемо, заберемо.
відбудувати ще красивіше.
Та, все краще відбудувати. А як же?
І це швидко буде, швидко буде. Тому що люди організовуються, об'єднуються, допомагають. Хороших людей дуже багато.
Дуже багато.
І ми віримо, і молимо.
От бачите, і я все, в мене ще такі харків'яни подорожують, з Сєвєродонецька люди подорожують, ну, з нашою компанією. І я все сміюсь, кажу, о, закінчиться війна, я як почну по всіх вас їздити, <laughs> ото вже буде весело. Буду віддихати і віддихати у вас.